Ексклюзивний барвник торгової марки FialkaElite для фарбування речей у домашніх умовах. FialkaElite – це можливість подарувати нове життя улюбленим речам. Є широка палітра кольорів. Будемо створювати шедевр із старої білої футболки технікою Tie-Dye. Є різні способи фарбування цією технікою, в залежності від того, який візерунок хочете бачити на свої речі. Сьогодні будемо створювати візерунок спіраль. Згортаємо футболку таким чином. Закріплюємо резинками. Сьогодні буду використовувати жовтий та блакитний кольори. У півлітрову банку засипаємо 2 столові ложки солі, висипаємо пакетик жовтого барвника, заливаємо кип'ятком та ретельно розмішуємо. Виливаємо цю суміш на одну сторону футболки. Далі готуємо суміш для блакитного кольору так само. Висипаємо 2 столові ложки солі у банку, висипаємо блакитний барвник, заливаємо кип'ятком та ретельно розмішуємо. Виливаємо цю суміш на іншу сторону футболки. Залишаємо на 8-10 годин. Потім знімаємо резинки з футболки. Ополіскуємо футболку під проточною холодною водою. Беремо миску, наливаємо холодної води, додаємо 200 г столового оцту і поміщаємо туди футболку на 10 хвилин. Через 10 хвилин поміщаємо футболку у пральну машину, виставляємо звичайний режим прання. Після прання у нас готовий витвір мистецтва.